Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Депутата Рівненської обласної ради від партії «Сила і честь», колишнього головного лісника Рівненщини Віталія Суховича, якого підозрюють у незаконному збагаченні, 24 січня 2024 року Вищий антикорупційний суд випустив з-під арешту. За Суховича внесли заставу лише після того, як її зменшили майже у 13 разів – до 15 мільйонів 140 тисяч гривень. Одразу після цього рішення судді невідомі напали на Суховича прямо поряд із його маєтком. Лунали постріли. Наразі невідомо його стан. Терпіння людей дійшло до кінця, поки патріоти сидять, за от таких от вносять застави по 15 мільйонів. Віталія Суховича підозрюють у незаконному збагаченні на суму 99 мільйонів 653 тисячі гривень. Саме стільки, на думку слідства, становить різниця між задекларованими доходами та вилученими у нього під час обшуків. 27 листопада 2023 року, через 2 дні після обшуків, Печерський районний суд міста Києва відправив Суховича під варту на 60 днів та визначив заставу у 192 мільйони гривень. Через тиждень після арешту 4 грудня 2023 року підслідність у провадження визначили за Національним антикорупційним бюро України, а справу передали до Вищого антикорупційного суду. 18 січня 2024 року слідчий суддя ВАКС продовжив Віталію Суховичу строк тримання під вартою ще на 60 днів, але зменшив розмір застави зі 192 мільйонів гривень до 15 мільйонів 140 тисяч гривень. Причина зменшення розміру застави – очевидна неспроможність протягом тривалого часу внести заставу у розмірі 192 мільйони гривень. Строк тримання під вартою продовжили через ризик переховування Суховича від слідства. Про це, зокрема, свідчить те, що він звертався в компанію «Деніс Естейт», міжнародне агентство нерухомості, що спеціалізується на продажу курортної нерухомості за кордоном і надає повний сервіс у сфері купівлі нерухомості в Іспанії, Туреччині, Таїланді, Балі, а також на Кіпрі. При службі ВАКС нам повідомили, що 24 січня 2024 року за Віталія Суховича внесли заставу у 15 мільйонів гривень. Його звільнили з-під варти. Частину застави, а саме 5 мільйонів гривень, заставодавець клопотав перерахувати на підтримку Збройних сил України. Через це слідчий суддя зменшив її розмір. І у випадку скасування запобіжного заходу Суховича заставодавцю повернуть лише 10 мільйонів 140 тисяч гривень. У прес-службі спеціалізованої антикорупційної прокуратури пояснили, що ухвалу судді не оскаржуватимуть, адже ВАКС зобов'язав Віталія Суховича носити електронний засіб контролю. Наразі Віталій Сухович зобов'язаний не відлучатися зі свого місця проживання. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.